Так, всім доброго дня, друзі автомобілісти. Отвлечусь трошки від продажної теми автомобілів і дуже, дуже цікавої такої теми, як ремонт, діагностика, я ще займаюся. Я кажу, може, комусь буде дуже-дуже цікаво. Дивіться, придбав таку річ ще собі, як димогенератор, яким діагностується підсос воздуха, утечка. То есть, ну, і дуже-дуже-дуже може бути багато проблем. Плавають холості оберти нестабільні, там розход палива увеличується. Ну, дуже-дуже всяких нюансів багато. Вкратце покажу, тако він все виглядає. Тут регулюється давлення, яке подається, свіча накала, масло заливається сюди, підключається до акумулятора і нужен ще для цього компресор. Ну, у мене є компресор якби професійний, то я використовую його. Можна там щось підключити такий, як е, колеса качати. Тобто, ну, кожний, кожному своє. Ну, я все очікував, звісно, який буде результат, должен був по-любому бути, ну, щоб такого, ну, я навіть і в мислях такого не було у мене, щоб був такий результат, який я побачив на цій машині. Дивіться, люди, так додаю ось я тиск. Трубочку поки ще нікуди не підключав. І дивіться, що вам треба буде. Якщо у вас датчик Д М Р В стоїть, вам треба буде за... зняти і перед ним заглушити. Ну, ви мене зрозуміли, щоб не йшов датчик або фільтр тиск. Заглушки в мене поки немає, збираюся придбати, поки ми просто пакетом перекрив. Як працює сам поки димогенератор, зараз я ще вам показую. Ось просто відкриваю давлення. Ось тут регулятор стоїть. І щоб ви подивилися, як це все працює, а потім покажу, підключу. От дивіться, воно пішов дим. Дим доволі такий, звісно, густий. Реально, ну, <laughs> просто капець. Ну і дивіться, зараз відрегу... все відрегулюю тиск, щоб геть був невеликий, щоб ви побачили. І дивіться, ось я відключив вакуумну трубочку, підключаю з димогенератора сюди і дивимося. Зараз добавлю трошки тиску. І от дивіться тепер, що у нас відбувається. Ось з під дросельної заслонки.
З-під датчика дросельної заслонки пре. Прес переходу на газ. Ну, от, я все очікував, ну щоб отакого, дивіться, підсос з-під патрубка. Откуда ж тут будуть е, рівні холості оберти і не плаватимуть на машині, якщо тут отаке відбувається? А давлення немає, ви дивіться, геть манометр нічого не показує. Тобто там геть манюсіньке давлення, там може якісь нуль один, нуль два атмосфери. От таке ось, дивіться, страхіття. Як же ж вона буде працювати, ця машина, якщо тут такі утечки? Якось так. Будемо устраняти. Всім миру і добра.